Я твій, Господи. Спаси мене.
Часи середньовічної ночі добігали свого кінця, але найтемніший час перед світанком. Світ кипів війнами. Яничари ущент спустошують Дамаск, триває Урбінська війна, англійці виборюють власність на землю, датська держава втрачає керманичів, на міських площах продають індульгенції, Європа потерпає від розбрату та ворожнечі.
Церква справді війшла в такий період темних століть.
Люди совершали грехи, могли за деньги откупиться от этого, и это привело к падению, деградации общества.
Господь не мог допустить, чтобы церковь его долгое время находилась в отступлении.
І, власне, в такий тяжкий період такої середньовічної темряви Бог пробуджує, відкриває і за своєї любві.
На святкову месу напередодні свята всіх святих до Віттенбергу віряни збираються майже зі всієї Саксонії. Князі, барони, городяни, студенти, жебраки в єдиному смиренні чекають своєї черги на сповідь та папську індульгенцію, яка гарантує прощення гріхів живому або мертвому. На амвон піднявся монах в поношеному чернечому вбранні.
Істинний скарб церкви – це Пресвятая Євангелія про славу і благодать Бога, яку Бог явив на хресті. Ніякого апостольського посередництва між Богом і людиною бути не повинно.
Якщо ви купуєте власне прощення за гроші, тоді ж в чому сенс вашого каяття?
Сола скриптура.
В кінці проповіді Мартін зачитав тези, спустився з амвона і прибив рукописні листи до воріт костьолу.
Я не вважаю будівництво храму святого Петра виправданням для індульгенції.
Якщо хтось може спростувати те, що тут написано, я запрошую його до дискусії тут, у Віттенберзі або в будь-якому місті Священної Римської імперії німецької нації, проголосив він і повернувся на своє місце.
Індульгенції не дарують спасіння. Мета індульгенції досягається не купівлею відпусних грамот, а щирим каяттям і суцільним умертвінням плоті до самої смерті.
Але серця сотень людей були схвильовані почутими словами. 95 тез сколихнули Віттенберг, а потім і вся Німеччина заговорила про реформацію.
Мартин Лютер был выдающийся человек во многих отношениях. Он хотел только преобразования церкви. Он был буквально одержим идеей реформирования церкви, возвращения ее к истине.
Досліджуючи Біблію, він відкрив: замість Божої любові проповідувалися людські заслуги, замість віри – забобони і релігійні обряди, замість Слова Божого – легенди і традиції. Погодитися з цим Мартін Лютер ніяк не міг.
Спаси мене, я твій, Господи.
Тільки благодать, тільки віра, тільки Євангеліє, тільки Христос. Принципи, оголошені Лютером, підняли хвилю реформації по всій Європі.
І Бог побачив серце Мартина Лютера, що цей чоловік буде вважати євангельські цінності вище за традиції, за обряди, за страх, який був тоді від офіційної церкви. Це треба бути потужною особистістю, щоб встати проти системи.
Вот эта самоотверженность и преданность идее была самым главным характерной особенностью, которая заставила нас видеть в нем лидера реформации.
Згодом Мартіна викликають на імператорський сойм. На Вормському соймі Лютер оголосив, він не відмовиться від своїх поглядів. На цьому я стою, я не можу інакше, і хай допоможе мені Бог.
Папські закони і людські доктрини принижують і спотворюють саму суть нашої віри. Якщо я відречуся від своїх книг, то лише зміцню тиранію і відкрию не тільки вікна, але й двері в найбільше безбожництво.
Імператор проголосив Вормський едикт, який забороняв вчення Лютера і засудив його до вигнання. У вигнанні Мартін починає працювати над перекладом Біблії, і у 1534 році Німеччина отримує повну Біблію рідною мовою. Переклади, трактати, пісні, псалми, оновлена літургія. У всіх напрямках він відводив головне місце живому Слову Божому. Події набирали обертів. В Пруссії лютеранство було оголошено офіційним віросповіданням. У Швеції під стягами реформації виборювали незалежність від датського панування. В Швейцарії реформатор Цвінглі з амвону кафедрального собору виступив проти військових найманців. Церквам Берна, Базеля, Цюріха почали повертати первісний вигляд без ікон, алтарів та статуй. Стяг реформації підхопив Жан Кальвін, який повернув християнству істину про те, що кожна людина створена Богом для якоїсь конкретної мети. У 1536 році Кальвін був запрошений до Женеви. Місто захлиналося від пияцтва й розпусти. Йому таки вдалося реформувати місто за Божими принципами. Квартал бідноти перетворився на квартал майстрів. Щонеділі кожен вірянин поспішав до церкви.
Його ідеї стали підставою розвитку сьогоднішнього суспільства, тому історики визнають Кальвіна засновником нової цивілізації. Реформація кардинально змінила Європу. Наполовину затоплена, знищена 80-річною війною за незалежність, Голландія вже через 50 років стала центром міжнародного грошового ринку. У Швеції біженці-протестанти започаткували економічні і політичні перетворення, які перетворили країну диких вікінгів в одну з найвпливовіших держав світу. В Англії славна революція 1648 року, рушійною силою якої були англійські протестанти, стала запорукою світового панування Британії.
Реформація дала розвиток у всіх напрямках. І Європа, якою ми знаємо її сьогодні, з її економічним розвитком, достатком, культурою, багатою історією, це результат тої титанічної праці, яка була звершена в XVI столітті.
Реформация повлияла прежде всего на общественное сознание, повлияла на этику труда, понятие того, что каждый человек представляет собой ценность перед Богом. Это принесло совершенно новое представление о человеческой жизни.
Реформація дала поштовх до формування багатьом новим дисциплінам, зокрема педагогіці. Ян Амос Коменський, проповідник і вчитель, пропонував давати стільки знань, скільки учень може зрозуміти. Данський астроном Тихо Браге провів найточніші астрономічні розрахунки, склав каталог тисяч зірок. Німецький вчений Йоганн Кеплер відкрив три закони обертання планет навколо Сонця. Німецький ботанік Фукс дав науці найбільш повну та систематизовану ботанічну номенклатуру. Англійський філософ Френсіс Бекон, який вважав за необхідне повернути панування людини над природою, став одним з основоположників методу наукового експерименту. Ідеї, що виникли з читання Слова Божого, надихали математика Готфріда Лейбніца і фізика Ісаака Ньютона. Феноменальна історія Сполучених Штатів Америки нерозривно пов'язана з діяльністю євангельських місіонерів. Формування ринкової економіки почалося з реформістського принципу, протестантської етики. Сприйняття своєї професії як виконання місії перед Богом і людьми призвело до зобов'язання досягати найкращих економічних результатів, а також формувало тверезих, сумлінних, надзвичайно працелюбних робітників, що сильно вплинуло на розквіт економіки. Такий підхід до роботи став основою сьогоднішнього добробуту західної цивілізації. Запаливши у серцях вогонь живого Євангелія, купка відчайдух пронесла це світло крізь віки, перетворивши протестантизм у багатогранний рух із значним досвідом віри та епохальних змін.
Населення Землі становить більше 7 мільярдів осіб. Кожен третій на планеті християнин. Більше половини – католики, 35% – протестанти і 12% – православні. Християнство є єдиною релігією, прихильники якої мешкають у всіх 232 країнах світу. У 92 країнах світу протестантизм є найбільшим напрямом християнства. В 49 країнах протестанти складають більшість населення. В світі понад 800 мільйонів протестантів, а це 12% всього світового населення. Сьогодні знову цивілізація захлинається у сутінках зневір'я. Бог знову шукає вірних, які б відновили фундамент християнських цінностей, закладених керманичами реформації 500 років тому.
Ми живемо з вами в час постмодернізму, і постмодернізм тримається на двох таких основних китах. Це терпимість до всього і відносність всього. Тобто навіть біблійна істина сьогодні піддається сумніву, і цей абсолют сьогодні викликає недовіру у людей. Тому саме в церкві мають на це робити дуже сильний наголос. І коли церква переживає постійні трансформації, значить суспільство переживає реформацію.
Европа сегодня, как и весь западный мир, находится на стадии перелома. Происходят изменения. Эти изменения можно толковать по-разному. Кто-то считает, что это очень отрицательные, кто-то считает, что положительные, но в любом случае изменения произойдут. Европа и весь мир уже не будет такой, каким он был еще в 20 веке. Мы вступили в совершенно новую эру, и надо это ясно понимать, это действительно последнее время.
Ми живемо в епоху глобалізації та постмодернізму, головними ознаками якої є уніфікація соціально-політичних структур та руйнування культурної, духовної ідентифікації людини. Фактично, це призвело до цивілізаційної кризи європейського і планетарного масштабу. Крах ідеалів, цінностей, втрата сенсу життя – все це є проекцією багатопланової кризи, де акценти розставлені не тільки на сферах політики, економіки, ідеології, а й далі, на глибинних пластах духовної еволюції нації і кожної людини особисто. Любов до ближнього підмінюється лицемірною терпимістю, ліберальні цінності відстоюються як права людини, закипає світ від етнічних та націоналістичних конфліктів. Моральна стійкість середньовічних керманичів вже не захоплює наших сучасників. Причина в тім, що їхній приклад самопожертви вказує на бездуховність та немічність власних чеснот.
На тлі ослабленої християнської традиції квітне різноманіття агресивних мусульманських сект та угрупувань. В більшості європейських країн іммігранти складають до 20% населення. Ці багатомільйонні потоки з різним культурно-цивілізаційним розманіттям визначають нове обличчя Євросоюзу. Щорічний міграційний потік до Європи складає понад мільйон осіб на рік. Керманичі Європи, глави урядів у Франції, Англії, Німеччині, Голландії визначили провал політики мультикультурності.
Ми живемо, коли Європа втрачає духовну силу, коли на перше місце стають егоїстичні, амбіційні, і досить такі збочені фактори, і їх піднімають в ранг закона. Це є серйозний сигнал для суспільства, що воно котиться у прірву.
Сьогодні потреба є не в тому, щоб ще раз відкривати Біблію, а потреба є в тому, щоб Біблія увійшла в серце кожної людини. І ось в цьому буде потужна реформація, яка принесе результат.
Ще півстоліття тому люди жили у світі, відчутному на дотик і зрозумілому як біблійні заповіді. Але тепер ми живемо у світі віртуальних образів, символів, міфів та їх комбінацій, часто взагалі позбавлених якогось змісту. Мас-медіа не несуть відповідальності за наслідки своїх дій, працюючи як вихлопні труби інформаційного диму. Ми легко піддаємось навіюванню та маніпуляції. Ми на голці новинних стрічок, але це лише з одного боку, бо другим своїм боком ми, українці, живемо у дуже навіть дошкульній реальності. Бо чи є щось реальніш за біль та смерть війни, гніт бідності та зневір'я у політичних лідерах своєї держави, а тобто в завтрашньому дні?
Если Украина не переживет настоящую реформацию, то Украину ожидают новые потрясения, еще более страшные, чем те, которые она пережила, и Майданы, и войны, и все остальное, и оккупация. Поэтому у нового сообщества, которое формируется в наших глазах, есть только один путь, на мой взгляд. Это путь реформации, которая должна начинаться с человека, с личности.
Если я пойду и долиною смертной тени, не убоюсь зла, потому что Ты со мной.
Ми запрошуємо усі церкви об'єднатися, аби благовістити через цей прекрасний привід 500 років нашій Євангельській церкві на європейському континенті. Євангельська істина є адаптивною, сучасною, адекватною до будь-якої цивілізації і до будь-якого історичного проміжку. Нам потрібно відновити ідею загального священства, священства на робочому місці, щоби кожен християнин був місіонером. І він це робив через свою роботу, через свою професію.
І усвідомлюючи відповідальність перед Богом, ми кожного дня маємо робити свій вибір. Вчитель, шахтар, студент, пастор, будь-хто, роблячи свій вибір, потрібно мати пріоритетом та мотиватором своїх дій Всевишнього.
Не треба дивитися на схід і не треба жадібно вдивлятися в захід, а треба підняти свої очі до гір, звідти прийде допомога. Бог хоче благословити цю націю, Бог хоче дати розум цій нації. І в здоровому суспільстві народяться здорові політики, народяться здорові керівники держави.
Для цього ми пропонуємо йти, вчитися і ставати професіоналами в багатьох сферах сьогоднішнього українського суспільства. Нам потрібні християни-юристи, християни-журналісти, медики, освітяни, християни, які займаються економікою і бізнесом. І у цих найважливіших сферах життя ми можемо бути сіллю та світлом.
І кожен християнин – це представник Божий в цьому світі, і це реформатор. І якщо наша віра не просто на словах, але вона на ділах, зміниться Україна, зміниться ще раз Європа, зміниться світ.
Кращий світ починається з власних рук, з власного серця і з власних зусиль, бо тільки реальні справи і вчинки промовляють голосніше від всяких слів. І чи не цьому учив Мартін Лютер, який змінив тогочасну Європу, який дав людям джерело сили для цих змін? Слово Господа всередині і свій жертовний приклад. Ми хочемо лише одне сказати тобі. Насправді, світ той самий, і джерело б'є з того ж самого місця. Змінюй себе, реформуй Україну.